Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І далі будемо говорити про ту публікацію, яка вийшла у виданні «Цензор.Нет». Вона має заголовок «Мішень номер один. Як держава, держава підставляє виробників зброї». Говорити про це будемо з авторкою Тетяна Ніколаєнко, журналістка «Цензор.Нет», з нами на зв'язку. Пані Тетяно, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Добре. Героям слава.
А, ну, в своїй публікації ви, звичайно, розглядаєте те, яким чином росіяни дізнаються про те, де знаходяться наші підприємства ве пе ка, де можуть розроблятися чи вироблятися ті чи інші дуже потрібні українському війську речі, від дронів до, ну, коротше кажучи, багато всього. То е, якого головного висновку ви дійшли? Е, ми розуміємо, що все, що було радянське, у росіян, в принципі, все є, всі локації, ну, взагалі, вся інформація тут для них доступна взагалі, правильно я розумію?
А, ну, на жаль, так. І тут вже тільки питання релокації цих підприємств, це теж значні кошти. І а, ну, я знаю одну історію а, про один з таких заводів, дуже великих заводів, які а, виробляють крупну техніку. А, вони змушені були а, перевозити виробництво, але буквально а, так сталося, що ну, тільки вони налагодили виробництво, і туди знов прилетіло. Тобто, з одного боку, да, росіяни, так само, як і щодо нашої енергетики, вони і щодо старих підприємств ве пе ка, а вони у нас, на жаль, не особливо змінювалися, а вони мають цю інформацію, в них це є фактично як на долоні, і а, тому, звісно, тут держава має просто розуміти, що це ну, просто абсолютна зона ризику, і ці підприємства треба звідти прибирати або, ну, принаймні створювати там підземні цехи, вони, вони є, але а, навіть це не страхує від не, того, що стається, і це, на жаль, має дуже погані наслідки і життя людей, і безпосередньо саме виробництво.
Ну, знаєте, мені здається, такий, вибачте, що перебив вас, мені здається, що такий випадок, який мені не до кінця зрозумілий, але ж знову я цивільна людина, це от завод «Артем», так, який знаходиться в Києві.
А,
Ми пам'ятаємо, що його атакували з самого початку російського вторгнення, що це відбувалося не один раз. Ну і от знову так, двадцять дев'ятого грудня ми побачили таку атаку. І тут, звичайно, питання, ми не можемо знати, чи там, що там було, як там було, але ми розуміємо, що, скоріш за все, коли говориться от про таку велику кількість загиблих, що, скоріш за все, говориться саме про нього. Чи ви тут розумієте логіку, чи в нас не було можливості кудись переносити ці потужності? От, можливо, ви що знаєте про те, що відбувалося навколо цього підприємства?
а, ну, справді, щодо деяких підприємств не завжди можна перенести ці потужності.
Тому, ну, так стається, да. Але є інші випадки, коли, ну, да, зрозуміло, коли є всім відомий завод і там е, залишається виробництво, то очевидно, що є загроза. А про те, що я писала в цій статті, а, на жаль, ця атака, вона зачепила а, не тільки там один відомий а, завод, а, там були і підрядники а, деяких виробництв, і оцю інформацію а, можна дізнатися або від зрадників. Так, на жаль, ну, я тут навіть в, в коментарях під свою статтею вже прочитала від людей, що там те, що там сталося в іншому місті в Києві, а потім, як туди прилітає вже відновлене виробництво, ну, це очевидно, що здають люди, і там навіть коментатор припустив, що це або малозаможні люди, або а, люди залежні від, там, мають якусь ігорну залежність або алкогольну залежність. Да? Тобто ми знаємо, що насправді цим людям небагато платять за те, що вони здають, ну, фактично найцінніше, що в нас є. А, але є ще такі випадки, виявляється, і коли я звернулася за коментарем в одне міністерство, вони просто взялися за голову, вони не знали про це, те, що є така відкрита інформація. Коли ми побачили, що фактично а, по контрактам можна побачити всіх контрагентів, всіх суміжників і а, не тільки бити по відомому заводу, але й по виробникам деталей, ну вони були просто прикро вражені. І я сподіваюся, що за ці дні щось станеться, і там насправді навіть не треба закривати весь реєстр, там просто треба прибрати з нього певну інформацію. І ми насправді, як члени антикорупційної ради Міноборони, хоча це, в принципі, не, не сильно наше повноваження, але ми брали участь в такій нараді щодо тилового забезпечення. А зараз до Арсена Жумаділова вони переводять закупівлі Міноборони, ті, що стосуються тилового забезпечення, теж в певну рамку, коли на Прозоро не буде видно, власне кажучи, постачальника, тому що одна справа, коли харчі армії постачали фірми, ну, по суті, я не знаю, фірми вивіски, тому що жодної з тієї фірми ви б за її адресою не знайшли і ніякого складу би там не знайшли. А інша справа, коли це буде безпосередній виробник і, ну, умовно кажучи, молочки, і якщо туди прилетить, то не, не тільки армія, але ще й всі ми залишимося без е, певно, певної групи харчів. Тому, звісно, що такого виробника ми маємо захищати, і ця інформація не буде даватися на Прозоро, хто безпосередньо виробляє цю продукцію. Це абсолютно розумна рамка, ми її підтримали. Ми зробили е, зауваження, що стосується максимально прозорості ціни, щоб у нас не було там запитань. Але що стосується інформації про виробника, то вона, ну, дійсно має бути засекречена. І що стосується безпосередньо В П К, мені здається, що теж треба піти на такі заходи і а, приховувати подібну інформацію. Сподіваюся, що Кабмін Шмигаля, чи то під впливом Служби безпеки України, чи без впливу, в особі певного міністерства, я не буду навіть називати яке, а вживе заходів і щось зробить з цим своїм сайтом, на якому вивішується вся інформація, і а, принаймні закриє її щодо а, тієї групи виробників, які займаються військово-промисловим комплексом, ну, тому що це реально а, загрожує і а, безпеці самого виробництва, і, зрештою, а, людям, а, цивільним, які а, живуть поряд з цим виробництвом, тому що ми розуміємо, який там а, розліт в російської ракети, тому а, це загрожує цивільним, і з цим треба щось робити.
Сто відсотків. Ну, звичайно, ми будемо намагатися отримати коментарі від, ну, тих, хто відповідальний, так, от за те, що подібні речі з'являються в публічному просторі. Просто дуже дивно, так, все-таки маємо вже майже два роки широкомасштабної російської агресії. І дуже дивно, так, коли росіянам нічого не треба особливо робити, просто знайти певний ресурс, так, скопіювати і далі використовувати як певну базу для подальших атак. І тут, знаєте, ще питання. Ви просто говорили про те, що на Прозоро дійсно мають бути, мають закриватися, так, дані про постачальників. Тобто, я правильно розумію, так, що це, ну, не буде, ну, певним корупційним ризиком, тому що ціни на закупівлі і самі товари, так, вони будуть опубліковані. Єдине, що, ну, не зможе, в тому числі і ворог, побачити, а що це, де це і так далі. Просто хотів уточнити.
Так, буде опублікована а, заявочна ціна, наскільки так, як ми домовлялися, а, буде ціна за одиницю, тобто, ну, <laughs> ви будете знати, чи яйця по сімнадцять, чи по шість дев'яносто. А, і а, ну, навіть ми домовились, що будуть підприємства вказані ті, які беруть участь в конкурсі, щоб ви розуміли, що це, ну, не, не прокладки. А, насправді, ну, це так, як ми домовлялися. Можливо, Кабмін е, зжорстить цю рамку, але в будь-якому випадку, навіть в найсуворішому варіанті а, змін до постанови, там буде ціна за одиницю, і вона в даному випадку, ну, найважливіше це, щоб ми могли порівнювати ціни. А, порівняння, ну, те, що ми не будемо завжди знати виробників, а, я сподіваюся, що ми все-таки отримуватимемо цю інформацію, наприклад, як Громадська антикорупційна рада через, від Прозоро, а, тому що а, через проблеми з Т У а, і те, що вони були в попередні роки виписані під певних виробників, ми сьогодні, я думаю, ви бачили новину про те, що е, Міноборони вдалося зекономити, здається, одинадцять мільйонів на одному з тендерів, та, на наушники. А, був дуже дивний тендер, тому що в ньому брала, <laughs> ну, фактично, компанія одного і того ж виробника, причому, що він не є профільним в цій сфері, він є просто дистриб'ютором. Але технічні умови виписані так, що тільки ці наушники могли закуповуватись. Для нас це завжди корупційний ризик. Ми спілкуємося з міністерством з цього приводу, не домовлялися вже от на, на цей рік про а, чергові наради з цього приводу, тому що таких історій е, дуже-дуже багато. І останнє от ми спілкувалися з Нелі Стельмах на врученні якраз е, відзнак «Прозоро». Вона сказала мені про те, що ми навіть сітку не можемо через міністерство закуповувати, а, тому що там прописані технічні умови фактично монопольні. Ну це, ну, це просто неможливо, така історія. І ну, це просто показує насправді, що а, не від поса... не від конкретного міністра, а,
Здається, перервався зв'язок, ми його зараз відновимо, відновимо. Нагадаю, говоримо...
можливо, є, да?
О, відновилося, все добре, добре, добре. Це було буквально на хвилину.
Да, вибачаюсь, це мені хтось там дзвонить. <laughs> А, так от, ці, це, це не те, що там якийсь міністр під себе, це, а, на жаль, оця корупція серединної ланки, її дуже важко виловлювати, особливо коли ти прийшов з вулиці і а, то ми вже там скільки там, дев'ять місяців, здається, як антикорупційна рада, а, і нам ще ми не все відомо, і я впевнена, що навіть за рік нам не буде відомо всі особливості оборудок.
Буває, буває.
Ми кожен раз стикаємося з такими речами, а, де бачимо, повідомляємо про це теж Арсену Жумаділову, щоб просто пофіксити такі історії і а, зекономити ті гроші, яких у нашої держави і так небагато, і щоб ми могли а, витратити їх на щось більш ефективне. І тим прикріше, коли деякі чиновники а, ну, не розуміють справжніх ризиків і а, роблять речі, які насправді шкодять нашій, нашому військово-промисловому комплексу. Я вже не буду згадувати той пріснопам'ятний аудит ДАСУ, який насправді ну, тільки приніс сорок чотири провадження по підприємствам оборонки, але ну, насправді це було абсолютно абсурдний висновок, коли просто відсутність слова «прибуток» в одній з постанов, хоча там не єдина постанова, вона призвів до таких негативних наслідків.
Я маю нагадати аудиторії, що ДАСУ – це Державна аудиторська служба, так, і дійсно ми бачили, ну, от такі переслідування підприємств В П К, і все це відбувалося саме під час гарячої фази війни. Ми розуміємо, що це заважає, звичайно, виробникам робити свою справу, дуже важливу для наших Збройних сил. Але, а чи розумієте ви, а, ну, як це сказати, на якому етапі, чи, як правильно, чи змогли приборкати ДАСУ, чи змогли все-таки пояснити, чому аудитори не мають робити отаким чином, чи медійний тиск, тиск громадськості цьому допоміг?
А, наскільки я розумію, насправді судовий розгляд в цій, цій історії він триває. А я бачила знов-таки на врученні цих відзнак «Прозоро» останній раз Басалаєву, вона робила вигляд, що а, ну поясніть мені хто-небудь, а, а, а яку постанову мені використовувати, щоб проводити аудит, але насправді ну, це так трошки лукавство, тому що Басалаєва могла спокійно звернутися до Міністерства економіки за роз'ясненням, а що в даному випадку вважати там вірним чи невірним, чи а, треба а, застосовувати санкції за те, що а, через те, що в якійсь постанові не приписано слово прибуток, і всі ці катавасії на чотири чи сім місяців, я навіть не можу порахувати, скільки це тривало, якщо брати цей термін, то воно триває, напевно, навіть уже всі сім місяців. І, звісно, взагалі цієї історії не могло бути. Більш того, ми ж знаємо про конфлікт ка пе «Луч» і, знов-таки, Держаудитслужби, коли ка пе «Луч» звинувачили в тих, що вони а, намагаються з них отримати документи, які є секретною інформацією, і це теж загрожує безпеці виробництва. А, на жаль, ми не можемо знати, а, хто, а, навіть якщо не ставити під підозру працівників ДАСУ, я знаю історію про те, що а, російські шпигуни заходили на одне з державних підприємств під виглядом клірингової компанії. А, тобто, ну, ми, ми всюди наражаємось на ризики, і, відповідно, їх треба мінімізувати і вже точно не підставляти наш ве пе ка під подібні загрози, тим більше, коли треба зробити аудит для галочки. Ну, для мене особисто аудит Рахункової палати, він за своєю якістю набагато краще, ніж аудит Держаудитслужби, а, тому що Рахункова палата, вона змогла побачити е, дійсно корупційні проблеми. А ДАСУ просто підійшло е, дуже формально в цьому аудиті до проблеми і просто послалося на постанову.
От слухайте, ну от знаєте, звичайно, що от неофіційно, ну і навіть в наших ефірах іноді ми публічно в сенсі, ми розмовляємо з чиновниками про те, а що ж робити з от такою річчю, про яку ви згадували на самому початку розмови, так, коли можна просто там за пару тисяч гривень купити е, якусь людину, ну в сенсі це буде громадянин України, який просто йому дуже потрібні чи їй потрібні гроші, там навіть ідеологічно не треба обробляти, так, от прийдіть туди, сфотографуйте, оце може навіть не сфотографуйте, а просто там напишіть, там, чи не знаю, поставте, типу, позначку на, на мапі десь там в телеграм-каналі, так, і все, нічого не треба робити, так. І, в принципі, ми, здається, приходимо до того, що тут немає ніякого рішення, що от ніяких запобіжників немає, що яким би не був режим секретності, але бути впевненими, що, наприклад, якийсь робітник, який працює там з радянських часів і може бути симпатиком Росії, що от ця людина не здасть. Тобто ми розуміємо, що ця небезпека, ну я знову, я тут хочу запитати, от я думаю, що ви такі, такі розмови у вас також були з різними людьми, що ця небезпека, ну от зовсім не можна від неї застрахуватися.
Ну, на сто відсотків точно не можна, але насправді наші спецслужби в цьому плані працюють, треба їм віддати належне. Я знаю, як відбуваються такі перевірки, мені про них розповідали. А вони досить несподівані, і в цей момент у співробітників Вилучаються одномоментно всі телефони, є доступ до їхніх комп'ютерів, тобто можна подивитися їхню переписку, ну, тобто і в разі чого побачити те, що, власне кажучи, Служба безпеки побачила на телефоні Олега Кулініча, затриманого за держзраду, і, як ми знаємо, ця людина взагалі була геть не остання навіть в Службі безпеки України. А, тому, дійсно, це може бути якийсь алкоголік з вулиці, а може бути людина всередині. Ми ніколи не застраховані від людського фактору, але знов-таки, я не знаю, наскільки мені вдалося передати це тоном моєї статті, ми не можемо наражати на небезпеку наш В П К, просто відкривши дані, які можна засекретити. Тобто, як мінімум, ми маємо мінімізувати загрози, якщо ми не можемо їх, ну, убезпечити на сто відсотків.
Ви абсолютно праві, це от найстрашніше і найтупіше, що можна зробити, це самим відкрити просто дані про наш В П К, про наших виробників зброї чи певних компонентів для нашого ворога. Пані Тетяно, дуже дякую вам за цю розмову, дякую за вашу публікацію, що ви от слідкуєте за такими дуже важливими темами. Тетяна Ніколаєнко, членкиня Антикорупційної ради при Міноборони, журналістка «Цензор.Нет» була з нами на зв'язку. Ми от саме говорили про те, а яким чином держава може наражати на небезпеку виробників зброї. Я навіть процитую заголовок статті, який був опублікований, яка була опублікована на Цензор.Нет. «Мішень номер один. Як держава підставляє виробників зброї». Почитайте, будь ласка, там, якщо дуже коротко, стає зрозуміло, що і певні закупівлі, не певні, а закупівлі, так, вони публіку-, в рамках закупівель публікуються дані про виробників. Ну і навіть можна побачити певний сайт, де всі підрядники, контракти державних воєнних підприємств також перелічуються. Ну і не треба нікому знову ж нагадувати про те, що дійсно росіяни з самого початку широкомасштабного вторгнення цілили саме по нашому В П К. От Тетяна Ніколаєнко в своїй публікації перелічує, ну, вже таку публічні дані, так, про те, які виробничі потужності були вражені росіянами, і березень двадцять другого, це потужності ка бе «Луч» у Києві, і е, завдавали удар по цехах Д П «Жулянський машинобудівний завод «Візар». І взагалі багато такого. Звичайно, це коли е, російські ракети, ці шахеди, оці, так, іранські, вони потрапляють по е, наших виробниках зброї, це не публікується в офіційних джерелах. Ми чуємо тільки про цивільну інфраструктуру, про загиблих та поранених, так, але найголовніше це те, щоб, от ми сподіваємося, нас також чують ті люди, які приймають такі рішення, щоб ми самі не здавали локації, так, наших виробників, тому що це надзвичайно небезпечно і це надзвичайно безвідповідально. Що ж, далі у нас будуть новини. Після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.